Ми йдемо далі. Темпи відновлення української економіки у дві тисячі двадцять третьому році перевищили усі початкові прогнози. А локомотивом позитивних змін стала здатність українського бізнесу адаптуватись до роботи у надскладних умовах повномасштабної війни. Про це заявили у Нацбанку. На розвиток економіки вплинула й низка інших факторів, зокрема робота агросектору та висока врожайність. Відіграв свою роль стабільний курс та помірна інфляція. Пожвавленню економіки, вважають у Нацбанку, сприяли витрати з держбюджету на армію, соцпідтримку та проекти відновлення пошкодженої інфраструктури. За прогнозами, наприкінці наступного року очікується зростання реального В В П ще на понад три з половиною відсотки.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий ранок.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Ну, бачите, тут низка чинників наведені від Національного банку України. Зовнішня підтримка і фінансові, ем, фінансовий цей чинник з-за кордону від українських партнерів. Яке він має місце, він тут не відображений, але ми, очевидно, розуміємо, в якій ситуації ми знаходимося.
Безумовно, зовнішній чинник відіграв важливу роль, тому що якби не ця допомога від багатьох, до речі, джерел, тобто, да, безумовно, і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз грали провідні ролі, водночас і інші країни також допомагали Україні, і це дозволило нам пройти і двадцять другий рік, і вже, можемо казати, дозволило пройти дві тисячі двадцять третій рік. Подивимось, як буде в наступному році. Ми бачимо, які є проблеми і в Є С, і в Сполучених Штатах Америки щодо підтримки України. Водночас, знову ж таки, не лише вони нам допомагають, і вже навіть є певна інформація, що і Велика Британія, і Норвегія, тобто дві великі європі-, європейські економіки, які не входять до Є С, вони також будуть сприяти тому, щоб стабільність була збережена. Тобто я б на перше місце поставив зовнішній чинник, водночас не слід забувати і про те, що дійсно погоджуюсь з тим, що економіка України, внутрішня, скажімо так, чинник, він, вона адаптувалася, економіка, і певні результати є. І знаєте, я дуже люблю один приклад, десь приблизно місяць тому мав можливість бути на форумі вітчизняних експортерів, і виступав один бізнесмен з Одеси, який сказав, що, знаєте, коли розпочалась повномасштабна війна, ми думали, що який сценарій наших дій, нічого, перший варіант – нічого не робити, другий варіант, як він сказав, що побудувати новий завод і чекати, поки російський Онікс прилетить і зруйнує наш завод. Але ми ж з Одеси, І ми вирішили, що давайте побудуємо завод, а далі будемо шукати систему Петріот, яка прикриє наш завод. І цей завод був побудований. До речі, це завод з виробництва пломб на лічильники, пломб на, взагалі на, на перевезення автівками, тобто там, де використовуються пломби. І він каже, ми не лише побудували наприкінці двадцять другого, на початку дві тисячі двадцять третього року цей завод, а ми вже на кінець дві тисячі двадцять третього року експортуємо його продукцію. Тобто ось вам, будь ласка, приклад а, бізнесу, який не лише не зупинився, а навіть навпаки продовжував розвиток і навіть створено новий завод, до речі, в не, скажімо так, сировинній сфері, а в обробній сфері. Це дуже важливо, і я думаю, що це далеко не єдиний такий приклад, що дозволяє казати, що дійсно економіка, вона адаптувалась до нових реалій, і вона буде вже, кажемо, про зростання в цьому році, і, скоріш за все, цей прогноз, який маємо на наступний рік щодо цього зростання, скоріш за все, він не лише буде виправданий, але також буде покращений, як це відбулося з прогнозами на поточний дві тисячі двадцять третій рік.
Ну, ось Нацбанк у своєму звіті пише, що е, адаптація підприємств до повномасштабного вторгнення – це одна із запорук е, того, що економіка у нас е, ще й зростає навіть, як би це зараз не звучало. Е, ви вже навели такий приклад авантюризму українських підприємців. А ще, ну, власне, яким чином адаптовувалися, крім того, що може прилетіти в будь-який момент, то ще й без світла можуть працювати?
Насамперед, знаєте, вже були певні запаси генераторів. Тобто, якщо минулого року була проблема по всій Україні з генерацією електроенергії, не знали, де шукати їх, то на відміну від зими попередньої, зараз вже є інформація, що певні запаси генераторів зберігаються недалеко від кордону з Україною, для того, щоб логістично їх можна було швидко доставити до України. Тобто, ось вам, будь ласка, ще один варіант адаптації. Також і в Україні певні зберігаються в надійних міст, захищених містах генератори, що також буде сприяти, ну, скажімо так, у, у разі, якщо Росія розпочне більш суттєві атаки на енергетику, це не, не призведе до зупинки бізнесу в нашій країні і, власне, економічних процесів. Також, в принципі, відбувається постійна пошук маршрутів, як товари можуть експортуватися до інших ринків. Тобто, ми, на жаль, ми маємо складнощі з нашими партнерами по Європейському Союзу, сусідніми країнами. Водночас і Росія вийшла з Чорноморської зернової ініціативи, проте момент одразу була альтернативна версія постачання товару морем через територіальні води. А другий варіант – це була розробка проекту сухого порту. Їх ну, найбільш відоме з них – це село Городня на Закарпатській області, де, нагадую, залізниця середньоєвропейського розміру підходить якраз до елеватору в селі Городня, і це дозволяє Україні просто звозити зерно в цей елеватор, а потім, не витрачаючи час на зміну, скажімо так, рейок, направляти їх до інших країн Європи. Тобто та поки що це в, на фінальній стадії реалізації. Цей проект водночас він також сприятиме тому, що Україна не буде витрачати час на те, щоб зберігати це зерно в сусідніх країнах і тим самим створювати тиск на їх ринки, а відправляти їх далі. Тобто бачимо, що все це приклад того, що бізнес адаптується і певна діяльність продовжується, яка, до речі, дозволила Україні в дві тисячі двадцять другому році а, залишитись світовим лідером по експорту соняшникової олії. Здавалось би, у нас війна, нам не до цього, водночас двадцять два відсотки світового експорту соняшникової олії саме Україна забезпечила. По цьому року зрозуміло, що рік не закінчиться, ще цифр нема, тим не менш будемо дивитись, чи вдалося нам зберегти попередній здобуток. Водночас певні підстави вважати, що так відбулося, також є. Тому дійсно є адаптація, є розуміння того, що треба виживати і, власне, і бізнес виживає. Ми це бачимо навіть по цифрам, які дає Національний банк України.
Ну, щодо, щодо цифр, щодо прогнозів теж, наскільки м- можна спиратися от на, на різні показники, тому що, з-поміж іншого, там йшлося і про, наприклад, рівень інфляції, і про міцність валюти, та, і це, в принципі, можна прораховувати. З іншого боку, коли йдеться про врожайність, ну, ми не можемо того знати, якою, яким видасться сезон і, і яким буде врожай. Ну, то яким чином формуються ці прогнози, наскільки е, вони надаються до коригування вже по ходу?
Ну, безумовно, прогнози можна змінювати. Водночас всі дивляться на, по-перше, досвід накопичений, який є. Приблизні прогнози погоди вони також існують, так, вони не стовідсотково збудуться, водночас ми бачимо, що от цей рік гарний врожай, який був, тобто, я так розумію, що йдуть консультації з відповідними службами, які відповідають за проекцію того, як, яка буде погода наступного року. Тобто це все доповнює картину, яку формує і Національний банк, і, безумовно, Міністерство економіки України, коли розробляють плани на наступний рік. А також все ж таки, попри складнощі, підкреслю, є розмови з партнерами щодо отримання цієї допомоги. І тут, знову ж таки, дуже важлива річ, що Сполучені Штати Америки частково чому такі є зараз проблеми з ними, тому що вони нам дають гранти, а гранти повертати не треба.
Тобто одна річ, коли дають кредити і кредити треба повертати, гранти повертати не треба, хоча, як жартують економісти, а якщо вам дають гранти, ну, значить дають вам гроші, щоб ви протрималися, але вас не дуже вірять. Якщо вам дають кредити, тобто сподіваються, що ви ці кредити повернете, отже, вас вірять. Тому не слід од- од- одразу розчаровуватись тим, що ой, там не дали гранти, дали кредити, які треба повертати. Значить, вірять, що ми повернемо, значить, вірять в те, що Україна вистоїть і не лише поверне гроші, але й буде далі демонструвати зростання своєї економіки, яка, як показала, до речі, ця повномасштабна війна, має важливу, відіграє важливу роль в глобальній продовольчій безпеці світу.
Раз ви вже заговорили про гроші, потреби України у зовнішньому фінансуванні залишаються суттєвими. В наступному році країні потрібно близько сорока двох мільярдів доларів. Про це заявила директорка ем ве еф з комунікації Джулі Козак. За її словами, Рада директорів Міжнародного валютного фонду обговорить другий перегляд програми розширеного фінансування. Її схвалення дозволить виплатити Україні дев'ятсот мільйонів доларів. Подивимось цитату.
Щодо економічної ситуації, українська економіка продовжує демонструвати чудову стійкість. Перспективи, звичайно, вкрай невизначені, але вони виявилися стійкими. Ми підвищили наш прогноз зростання В В П на дві тисячі двадцять третій рік до чотирьох з половиною відсотка. Інфляція різко знизилась, валютний ринок стабілізувався. І це дозволило Україні перейти від прив'язки обмінного курсу до режиму керованого обмінного курсу. Підтримка міжнародної спільноти, у тому числі Є С, США та Великої Сімки, а також міжнародних фінансових інститутів, матиме важливе значення для повернення країни на шлях фінансової та зовнішньої стабільності. Джулі Козак, директорка Міжнародного валютного фонду з комунікацій.
сорок два мільярди доларів, от про це, власне, пані Козак сказала. Ем, яким чином цей кошторис формується, що туди входить?
Ну, знаєте, на, насамперед, ну, давайте так, Міжнародний валютний фонд – це найкраще кредитне рейтингове агентство в світі. Якщо вони вам дають гроші, це приклад інший. Так, вони не можуть покрити всю цю суму. Тобто ми бачимо елементарно бюджет України, тобто одна ціла вісім десятих трильйони гривень – це наші доходи, три цілих чотири десятих трильйони – це видатки. Тобто бачимо різницю між тим, що дають доходи і які будуть видатки. Оця, власне, різниця, вона і є потребу у зовнішньому фінансуванні. Тобто де ми знайдемо оці гроші. Так, частково можна десь знайти на внутрішньому ринку цю, цю різницю, водночас переважно це зовнішнє фінансування. Якщо вам допомагає ем ве еф, як я зазначив, це найкраще кредитне рейтингове агентство в світі, то вам будуть допомагати інше. Тобто є і Сполучені Штати Америки, є і Європейський Союз, є і окремі країни Європейського Союзу, також не слід забувати про них, але також є і країни, які, власне, не входять до Європейського Союзу, вони є або в Великій Сімці, тобто можемо згадати Велику Британію, Японію, можемо згадати інші економіки, які, скажімо так, також е, допомагають Україні. Це і Норвегія, і Південна Корея, і Австралія, навіть не така велика, але теж країна, яка допомагає Україні, Нова Зеландія. Тобто, насправді, партнерів достатньо, і не забуваємо, що провідні економіки світу, вони, власне, і входять до так званого колективного Заходу, який зараз зацікавлені у допомозі Україні, який розуміє, що Україна не завдяки Збройним силам України на, на військовому полі Україна демонструє гарний результат. Водночас не слід допускати ситуації, яка відбулася під час Першої світової війни, коли Німеччина, маючи гарну армію, програла цю війну через те, що її економіка не витримала. Це дуже добре розуміють наші партнери, тому е, йде і допомога економіці Україні, щоб Україна вистояла. Далі, звісно, ми вже після перемоги треба буде думати, як самим розвиватись. Водночас на час війни е, допомога буде точно, тому що, як зазначили в звіті Ради з міжнародних відносин в Німеччині, якщо Україна програє цю війну, через шість років війна прийде до Німеччини. Їм це не потрібно, і тому вони прямо кажуть, що якщо ми не хочемо мати війни з Росією, через шість років нам треба допомогти Україні не програти цю війну, а краще виграти її.
Ну, сподіваємося, що на тому колективному заході, як люблять казати, це розуміють. Іване, спасибі вам велике за це ранкове включення. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.